Право.
Суспільство має переробитися і передумати, і поміняти свою думку, що так вже не буде, як було.
Угу.
Я думаю, це моя така гіпотеза, 90% людей, які пережили зону бойових дій, мали помірні якісь черепно-мозгові травми, вони будуть мати ту чи іншу форму реакції, психічної реакції організму на цей стрес.
Ага.
Цивільне суспільство має великий інтерес адаптуватися до життя і до потреб тих, хто пережив зону бойових дій, вижив і переміг смерть. Зрозуміти це, підтримати це, адаптуватись до цього і зробити якість життя собі і іншим краще. Це очевидно, бо пробувати робити рівно навпаки – це є абсурд.
Ну, не всім очевидно, він каже, він агресивний, контужний і так далі. Як я можу до нього адаптуватися, хай він де лікується.
Так, адаптуватися це треба не до нього, а до думки, чому він такий. Може, це моя поведінка спонукає його до цієї агресії. Наприклад, я їду і підрізаю на світофорі автомобіль, бо я так хочу, бо я поспішаю. А в цьому автомобілі їде військовий, для якого це є тригером, який зупиняється на тому самому червоному світлі світофору, приходить і б'є фари цьому крутому, який дуже поспішав, якого називають придурок, що він робить? Хто був придурком?